Я отримала свій перший офіційний мерч по The Sims, і сьогодні ми будемо разом з вами його розпаковувати. В кінці вересня була запущена окрема програма для креаторів сімерів, The Sims Creator Program. І, власне, ось ці всі штучки — це є в такий собі вступний подарунок для тих, хто доєднався до програми. Я на той момент вже була в Creator Network і попала в The Sims Creator Program автоматично, так як моя основна гра була встановлена The Sims. Якщо чесно, я думала, що ця посилочка вже десь згубилася, бо їхала вона до мене, ну, якраз таки з десь з кінця вересня, з початку жовтня, коли я заповнила бланк і, власне, доєдналася до можливості це отримати. Тут не те, щоб щось супер грандіозне, я вже, звичайно, трішки розпаковувала, дивилася та й бачила вже в інших, хто встиг отримати раніше за мене. Але це свого роду таке собі здійснення моєї маленької дитячої мрії отримати якийсь офіційний мерч по The Sims, та й тим більше отримати це як сімстюберка. Так, почнемо з пінчика. Ось такий ось пін, пламбобик є, біленький, блискучий, і мені здається, що виконано досить якісно, хоча я ще сильно не розпаковувала його, власне, чого б я й це не зробила б <laughs> досі. На ось такій ось карточці, і з іншої сторони ще пише, що ці пінчики-пламбобики були створені спеціально для цього велкам подарунку для креаторів. Тобто це, ну, така відносно ексклюзивна штучка, в принципі. Ідемо далі, і наступне це ось такий ось пламбоб листівочка. Я, чесно кажучи, думала, що це якась наклейка. А це просто така собі листівочка з словами від розробників. Привіт, сімери, де б ви не були, як довго ви б не були б з нами. Ми раді, що ви тут. Наше ком'юніті не було б таким самим без вас. З любов'ю, The Sims. Я велику частину тексту пропустила. М, прикольно, можна використовувати буде як закладку. Далі в нас тут купон. Я не буду показувати поки який там код. Це купон на знижку п'ятнадцять відсотків їх офіційний магазин мерчу The Sims Shop. Я ще зараз не знаю, що робити з цим купоном, чи насправді використати самі, в чому я сильно сумніваюся, чи, можливо, десь виставлю для вас, і хто перший захоче, той візьме. Це якщо я не знайду, чесно кажучи, кому з близьких його дати, хто міг би без проблем замовити там щось з того магазину, бо мені здається, що зручніше буде замовляти, коли ви за кордоном, ніж замовляти щось з нього в Україну. Далі в нас йде ось така наклейка. Наклейка Пламбоб, не хоче фокусуватися камера. Ось така ось. Наклейка Пламбоб, я якось фокусувала ту камеру. Саме на ній пише, що клеїти її на дзеркало, і вона є частиною розіграшу, який відбувався до листопада. Звичайно, поки мені це прийшло, я вже профукала розіграш, але ну окей. У мене всі expansion паки є, а тут саме розігрувались коди на два expansion пака на вибір. Але наклейка досить прикольна. Ідемо далі.
Далі йде набір стікерів. Мені здається, якісь такі стікери можна замовити в них, знову ж таки, в шопі, в магазині, і мені подобається. Мені, коротше, вони кажуть, що подобаються. Хоча я з тих людей, що мені завжди шкода десь наклеювати стікери, <laughs> я їх більше колекціоную і нікуди наклеюю. Особливо подобається ось цей. Не говоріть зі мною, допоки мій пламбоб не стане зеленим. Дуже класне коровисько, і зайчик, і сімлеончик, прикольний пламбобик. Коротше, все дуже подобається насправді. Далі в нас тут ідуть листівки. Ці листівки показували нам статті, де розповідалося про нову програму The Sims Creator Program. Власне, давайте покажу по порядку. Це поштові листівки, їх можна відправляти кудись. Тут на звороті, тут на звороті насправді пише ще й про авторів цих листівок, хто їх малював, звідки вони, їхні тут інстаграми, пошти. І давайте по порядку, це ось така перша листівочка, надіюсь, вам добре видно, я стараюсь, щоб було добре видно. Далі ось така листівочка, і на звороті там справді йде на кожній листівочці про авторів, хто малював. Я, напевне, детальніше, як кому цікаво, пофоткаю і скину в себе в інстаграмі. Так, ще ось така листівочка. Так, якщо я десь там виглядаю, не дивуйтеся, я просто перевіряю, чи все фокусується добре. І ось така листівочка. Ось така ще листівочка. От вам листя покажу. Круто дуже, по-моєму, намальовано. О, боже, тут на останній прям офігезно, тут купа персонажів The Sims, насправді. Дон Лотаріо, Агнес Крамблботом, План Сіми, оцей ось чудак з Стренджику, Смерть, Грім Ріпер, Вампір, то, то таке відчуття, що це Владислаус Штраут. Коротше, прикольно дуже зроблено, по-моєму. Так от, ці листівки замовляли теж спеціально для того, щоб розіслати креаторам, щоб їх намалювали. І останнє, що тут є, це Sims Sider, журнальчик. <laughs> Журнальчик по Сімсу. Тут на звороті можна бачити збірочку всіх актуальних популярних чіт-кодів. Раптом ви забуваєтеся, як я, мені буде дуже корисно десь собі тут якби поставлю пам'ятати, щоб себе перевіряти. Наприклад, я дуже часто забуваю, а його тут немає. Ха, його немає того, що я тут забуваю. <laughs> Ладно. Мені не поможе. Так, самому журнальчику є привітання ось тут ось від, типу, розробників, є зміст. Тут, типу, гарячі плітки. Гарячі плітки по світу The Sims. Знову ж таки, кому цікаво більш детальніше, я, напевно, сторіночки буду скидати у себе в інстаграмі. Посилання на інстаграм є в описі до відео. Так, тут є... Е- поради від Грім Ріпера про побачення. Угу, угу. Так, далі тут можна визначити свою aspiration, свою життєву ціль. І наступна сторіночка – це поради, відповіді на питання від Агнес Крамблботом. Коротше кажучи, вона тут дає поради Я так зрозуміла, трішки про стосунках. Далі, що мені сподобалося, така м- маленький екскурс в галерею. Тут додали дві будівлі, тут також видно, хто це будував. Є ось тут YouTube-канали креаторів вказані, Міраж Мотель і цілий замок. Щоб ви розуміли, цілий замок, ось такий ось прям здоровий, шикарний замок. Теж вказується, хто це малював, і тут прям ціла історія про те, що є тут, чим надихалися сімери, які це будували. І будувалися ці штуки е, теж спеціально до цього welcome gift. Тут є про лук е, Касандри Гот, про лук Касандри Гот. <laughs> Далі щось там ще про тодлерів. Як прокачати свою династію, свій спадок. Далі який сім вам підходить. І тут, тут в нас що? Якщо не виходить знайти пару, що робити? Далі тут про той шагієвейчик є розіграш, який, на який я вже, в принципі, не встигла. І остання сторінка з оголошеннями. Тут є оголошення про зниклу Беллу, про клоуна, те, що якийсь трагічний клоун розшукується. Діджейка Кенді, про відпустки щось там, чи якийсь Sim Station, я навіть не знаю, що це таке. Знову ж таки про відпустку щось. Тут якісь магазини прикрас, як я розумію. І останню сторінку я вам показувала. Такий собі, ну, Сімсайдер, <laughs> журнальчик, знаєте, як е, такий якийсь популярний по The Sims, по світу The Sims. Можливо, якби сімери самі б його читали. Е, сіми, не сімери читали б його. Ну, прикольно, насправді, мати таке в своїй колекції, по-моєму. І це все. Я, в принципі, говорила, що тут небагато, але самі по собі речі прикольні. Якщо говорити, що мені найбільше сподобалося, звичайно, цей журнальчик. Це на першому місці, на другому місці ось цей пін, але, ну, я, якщо чесно, не знаю, де, куди я його собі причепила. Але він дуже, він дуже класний, він прикольно виглядає. Прикольні також листівки. Ось ці, я б хотіла б собі якось їх десь там розвішати, прикольно вчепити. Можливо, я якось це організую. Ну, стікери, стікери я люблю, але я не люблю їх кудись клеїти, бо мені потім стає шкода, і я, типу, їх просто збираю, класні стікери. Надіюсь, вам сподобалася така міні-розпаковочка. Пишіть, що вам сподобалося з цих штучок найбільше. Напишіть також в коментарях, чи цікаво вам побачити більше і ближче сторінок з цього журнальчику, і я тоді буду ділитися ними більше в сторіс в інстаграмі. На цьому всім дякую за перегляд, бережіть себе і скоро побачимось.